Всіх вітаю на каналі Linguadom English Channel. Як часто ви кажете: "Раніше я робила так, а тепер уже ні"? В англійській для цього є крута фраза USED TO. Сьогодні розберемо її легко і назавжди. Used to – це фраза для того, щоб говорити про звички або стани, які були в минулому, але вже не актуальні зараз. Used to – це коли ми говоримо про те, що було раніше, але зараз змінилося. Тобто колись так було, а зараз ні. Спочатку розберемо, як будувати речення з цією фразою. Щоб побудувати ствердження, на перше місце ставимо subject. Subject – це будь-хто. Я, ти, він, вона, ми, вони, Том, моя сестра, собака. Підставляємо будь-кого, хто щось робив у минулому, але зараз цього не робить. На другому місці фраза used to, яка й показує, що хтось раніше робив, а зараз ні. На третьому місці дієслово у початковій формі. Дієслово англійською verb, тому скорочено це літера V, і одиничка показує, що дієслово в початковій формі. І далі вже всі інші слова в реченні. Наприклад, раніше я бігав щоранку. Спочатку йде я I, далі фраза used to. На третьому місці дієслово в початковій формі бігав run. І потім вже щоранку every morning. I used to run every morning. У неї раніше було довге волосся. She used to have long hair. Ми раніше жили разом. We used to live together. Том раніше дивився мультики щоранку. Tom used to watch cartoons every morning. Переходимо до того, як будувати заперечні речення. Українською це речення про те, що колись не було такої звички або не робив цього раніше. Знов на першому місці subject ставимо того, хто щось не робив. На другому місці заперечна частка didn't і, увага, used to. У запереченні use без закінчення ed, бо didn't уже показує минулий час. І на третьому місці дієслово в початковій формі. Приклади. Раніше я не пив чай. I didn't used to drink tea. Раніше їй не подобалась англійська. She didn't used to like English.
Раніше вони не часто виходили кудись. They didn't used to go out much. Переходимо до питальних речень. Українською це питання про те, чи робив ти це раніше, але вже не робиш. На перше місце в таких питаннях ставимо did. На другому subject – це про кого йдеться мова в питанні. На третьому місці usedto. Знову use, як і в заперечних, не used, бо did бере на себе минулий час. А далі дієслово у початковій формі. Приклади. Ти колись жив в селі. На першому місці did, далі ти you, на третьому usedto, на четвертому дієслово жив в початковій формі live, в селі in a village. Did you used to live in a village? Або таке питання. Він раніше грав на гітарі. Did he used to play the guitar? У них раніше була собака. Did they used to have a dog? Добре, тепер давайте подивимось, для чого саме використовується usedto. Насправді всього для двох типів речей. Це колишні звички та колишні стани. Наприклад, звички. I used to run every evening. Раніше я бігав щовечора. She used to watch cartoons before school. Вона раніше дивилася мультики перед школою. Стани. He used to be very shy. Він раніше був дуже сором'язливий. We used to be neighbors. Ми раніше були сусідами. А тепер найважливіше – ваша практика. Я кажу українською, ви ставите відео на паузу і перекладаєте англійською. Через секунду з'явиться правильна відповідь. Раніше я багато читала ввечері. I used to read a lot in the evening. Ми раніше жили біля моря. We used to live near the sea. Вона раніше носила окуляри. She used to wear glasses. Він раніше не їв овочів.
He didn't use to eat vegetables. Ти раніше працював у школі? Did you used to work at a school? Я раніше боялася літати. I used to be afraid of flying. Ми раніше часто зустрічались. We used to meet often. Раніше я вставала дуже рано. I used to wake up very early. Ми раніше боялися темряви. We used to be afraid of the dark. Вона раніше працювала в магазині. She used to work in a shop. Я раніше не пила чай. I didn't use to drink tea. Чи ти раніше жив у Києві? Did you use to live in Kiev? Вони раніше часто подорожували. They used to travel a lot. У нас раніше був старий велосипед. We used to have an old bicycle. Я раніше не любила танцювати. I didn't use to like dancing.
Отже, used to говорить про те, що було колись, але тепер змінилося. А найкращий спосіб це запам'ятати – практикувати і помічати такі фрази у реальному мовленні. Щоб закріпити це назавжди, просто використовуйте такі фрази у своїх власних прикладах. Щоб бути в курсі всіх оновлень, підписуйтеся на канал. А ваш коментар допоможе зробити наступні відео ще кориснішими.